Добрий день, дітки! Послухайте загадку. Я впевнена, що ви її дуже легко відгадаєте. Кулі снігові катаю та до купоньки складаю. Капелюх – відро стареньке, ніс морквяний, червоненький. Вийде білий чоловік, як він зветься? Сніговик. Так, сніговиків люблять ліпити і дорослі, і малі. Послухайте казочку про сніговика. Цілий день йшов лапати сніг. Ближче до вечора він нарешті зупинився. Діти з радістю вийшли на прогулянку і почали ліпити сніговика. Вони прикрасили його шарфом, вдягли на голову капелюшок та вставили ніс морквину. Згодом почало сиріти, і діти вимушені були піти додому. На небі вже з'явився повний місяць. На вулиці було тихо, і тільки один сніговик стояв посеред двора. Через світ від ліхтаря він роздивлявся, як з неба почали падати поодинокі сніжинки. Згодом знову почався снігопад. Дітки, давайте ми з вами намалюємо цього сніговичка, який стояв під ліхтарем. Для малювання нам знадобиться аркуш блакитного паперу, широкий та тоненький пензлик, водичка, фарби та простий олівець. Спочатку простим олівцем малюємо наш сюжет. Починаємо з кучугурів, потім малюємо ліхтар, місяць та сніговика. Він складається із трьох куль різного розміру. Білою фарбою ми розфарбовуємо кучугури та сніговика. Потім жовтою фарбою ми розмальовуємо ліхтар та місяць. Після цього малюємо шарфик. Я зробила його зеленим, а ви можете обрати свій колір або додати смужки, зірочки, як вам підкаже ваша уява. Потім беремо тоненький пензлик і чорною фарбою домальовуємо ліхтар, капелюх та гудзики. Ще нам потрібно намалювати гілочки руки та очі. Оранжевою фарбою ми малюємо ніс морквинку, а червоною фарбою робимо посмішку. Далі розведіть водичкою блакитну фарбу та промалюйте контури тулуба сніговика та зробіть фактуру кучугурів. Наостанок ми знову беремо білу фарбу та тоненьким пензликом ставимо крапочки на очах.
Припорошуємо сніжком капелюх та ліхтар, робимо круги навколо місяця та малюємо падаючі сніжинки. Ось такий гарний сніговичок вийшов у мене. Спробуйте і ви. Дякую за увагу. До побачення!